Поки котейка миється, зараз будемо записувати для вас blind ranking. І починаємо з Апекса. Апекса ми ставимо на п'яту позицію. Апекс іде на п'яту. Спінкс. Спінкс іде на третю. Фолен, батя Фолен. Блять, а буде краще? Ну, думаю, що буде ще. Фолен на друге ставимо, ризикуємо. Девайс. Девайс, ну зараз Девайс я ставлю, напевно, на шосту. На четверту не хочу ставити. Ставен. Ставен на сьому. Ставен де на сьому. Меджиск. Блядь, стільки не вигравав. Ну, я думаю, четверта можна його поставити на четверту позицію. Кедіан. Кедіан на восьму позицію йде. Так, перша 9 і 10. Форест. Форест на 9. Зайву сюди, блядь, Зайву на першу. І нам треба лох. Блядь. А це така легенда.